ФОП-оплата не така страшна. Дивіться, спочатку копіюєте повідомлення, де я вам надаю окремо рахунок. Потім заходите в Приват24, обираєте платежі. Потім ви в полі, де вносите IBAN. Це те, що ви тільки що скопіювали. Далі перший раз вам показує, що такого нема отримувача. Натискаєте на кнопочку і вводите повністю всі дані, які я вам даю у повідомленні вище. Ви їх маєте прописати перший раз вручну. Спочатку пишете ФОП отримувач ФОП Котелевська Юлія Олександрівна. Далі йде мій ідентифікаційний номер. Це обов'язково. Ви маєте перевірити декілька разів, поки робите перший платіж. Після того, як все правильно ввели, іде мій розрахунковий номер. Далі хто оплачує, далі призначення платежу. Це дуже-дуже важливо. Пишете оплата за товар, ніякі не перекази грошей, ні поповнення рахунку, бо за це сплатите ви потім штраф. Я не буду це оплачувати. Далі вводите суму, зберігаєте шаблон і натискаєте «Продовжити». Оплата проходить.